сто тридцять чотири випускники цьогоріч закінчили навчання у Вищому професійному гірничо-будівельному училищі й отримали дипломи кваліфікованого робітника. Урочистості з нагоди випускного відбулися в актовій залі навчального закладу. На жаль, нині кожен святковий захід проймає сум і біль через втрати, які завдає українському народу російська агресія. Хвилиною мовчання випускники, педагоги та батьки вшанували пам'ять військових і цивільних, які загинули на російсько-українській війні.
Це другий рік, навчальний рік, да, коли ми випускаємо вас в таких умовах, тобто в стані війни. Це наш третій випуск. Я сподіваюся, що він буде останнім, коли у нас будуть лунати сирени, да, коли ми будемо ховатися в укриття, переривати навчання і не давати таких повноцінних знань, які б хотілося, щоб ви мали. Я бажаю вам понад усе це гарного здоров'я, без нього нікуди. Я бажаю вам, щоб ви знайшли свій шлях, вірний шлях в цьому житті. Щоб ви в подальшому відбудовували нашу країну, щоб ця країна була ще кращою, ще багатішою, ще незалежнішою, ніж вона була до цієї війни.
Серед почесних гостей на випускному представники підприємств-партнерів професійного училища, на виробничих майданчиках яких учні набували практичних навичок, компанії «Феррекспо», комунального житлово-експлуатаційного підприємства та закладу громадського харчування. Вітали випускників керівник рекрутингового центру Полтавського ге зе ка «Welcome to Ferrexpo» Олексій Томченко та провідна фахівчиня підприємства Олена Кравченко.
Ви сьогодні не просто випускники, ви вже молоді спеціалісти, які ведуть світ до прогресу та розвитку. Тож не зупиняйтеся на досягнутому. Прошу вас завжди відкривати для себе щось нове, удосконалювати себе та світ.
Ваше життя дійсно, майбутнє починається зараз. Також хочу виразити сподівання, що ви приєднаєтеся до нашої команди, команди компанії «Феррекспо», де зможете реалізувати знання, навички, отримані за роки навчання, та зростати професійно.
Представники компанії «Феррекспо» на свято завітали, так би мовити, не з порожніми руками. Розіграли серед випускників цінні подарунки. Умови розіграшу оголосила керівниця Центру кар'єри училища Валентина Носач.
Останні два місяці в рамках центру кар'єри, який створений на базі Вищого професійного гірничо-будівельного училища в дві тисячі двадцять першому році, ми активно співпрацювали з компанією «Феррекспо» по питаннях подальшого працевлаштування наших випускників. Тому всі бажаючі наші випускники мали можливість заповнити анкети на працевлаштування саме в компанію «Феррекспо». І саме сьогодні я їх передаю на розгляд керівнику рекрутингового центру.
Порадившись, ми вирішили серед цих анкет, а я їх скажу вам, що їх аж дев'яносто дев'ять на сьогодні у нас, розіграти двадцять призів від компанії «Феррекспо».
Призи від компанії «Феррекспо» розіграли за номерами анкет учнів.
Номер сімдесят дев'ять. Так, дивимося. Заєць Денис є сьогодні? Денис, виходь.
Номер сорок дев'ять.
Фролова Оксана. Оксана дуже хоче на роботу на Полтавський гірничо-збагачувальний комбінат. Це у нас зварювальниця.
За високі досягнення у навчанні учні отримали грамоти. Зокрема, до нагородження і вітань долучилися шеф-кухарка ресторану Таміла Михайлюк та головний інженер КЖЕП номер чотири Олександр Кушко.
Шановні діти, ну я вас вітаю дійсно з цими високими досягненнями. Як показала виробнича практика, ви дійсно тут займаєтесь серйозними справами. Наше підприємство в подальшому буде співпрацювати з вами. Я хотів виразити би слова подяки майстрам з виробничого навчання, які приділяють дільну увагу дітям, і всім викладачам вашого учбового закладу. Зі святом вас! За якісне виконання виробничих завдань під час проходження виробничої практики КЖЕП номер чотири, яке сподівається, що ти будеш у нас працювати, таки <laughs> нагороджується ще одною грамотою. Дальше.
Я вас можу вважати повноправними спеціалістами та своїми колегами. Щиру подяку за сумлінну працю і низький уклін приношу вашим майстрам Гулій Олені Леонідівні, Ганонченко Інні Юріївні, Бершаденко Альоні Василівні. Та також за сумлінну працю хочу подякувати своїм вчорашнім студентам та в подальшому дітям, які будуть у нас працевлаштовані.
Зі словами щирої вдячності педагогічному складу навчального закладу до присутніх звернулася мати одного із випускників Ірина Лук'ян.
Ви змогли навчити дітей усьому, що їм потрібно буде в подальшому житті.
Професію кухаря-офіціанта здобувала у вищому професійному гірничо-будівельному училищі Анастасія Коновал.
Розкажи про три роки навчання. Певно, що вони були не дуже легкими.
Не дуже легкими. Ну, це, по-перше, було дуже цікаво. Мені дуже сподобалося навчатися на кухаря-офіціанта. Дуже багато чого цікавого було на виробничому навчанні. Потім, коли я пішла на практику, там також було дуже багато цікавого. Я проходила практику в ресторані, і там ну, дуже багато цікавих страв, які мені було цікаво готувати і подавати їх також.
Навчалась на електрогазозварника, слюсаря, ремонтника, стропильника.
Чому таку професію для себе обрала?
Ну, вона, по-перше, перш ніж за все, дуже добре оплачується.
Цікаво. М, Є такі у нього там цікаві моменти.
Якщо Оксана Фролова мріє працевлаштуватися до компанії «Феррекспо», то Назар Чернишов, опанувавши фах електрогазозварювальника, слюсаря-ремонтника та стропальника, до Ферострою. Хлопець успішно завершив виробничу практику на підприємстві, тож на нього вже чекає вакантне місце.
За три роки навчання отримав цілих три професії, які допоможуть мені реалізувати себе у житті. На даний момент ці професії є якби важливі, вони дуже сильно затребувані на ринку праці. За все навчання приймав участь в різноманітних конкурсах, що отримував премії. Дякую всім викладачам, дякую своїй групі за те, що були ці всі роки з нами, то, що вони якби нас підтримували, навчили всьому. Ще якби у нас з'явилася нова лабораторія зварювальна. Там дуже чудові апарати і, в принципі, для того, щоб навчитися, треба просто бажання. А так все можливо. Я не жалкую, що пішов на цю професію, що пішов навчатися в В П Г Б У.
Хай щастить на новому етапі життя, етапі дорослішання, головних цілей, високих прагнень і втілення нових цікавих ідей.
Неодмінно пощастить, у вас випускний, радієте, хоч сумно вам, та мрієте, що буде все в майбутньому. Треба двері відкривати у доросле та нове життя.